За доброту, тепло та життєві уроки вчителям Луцької гімназії номер чотири імені Модеста Левицького прийшов подякувати Роман Іванюк, кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка. Напередодні Дня вчителя він разом із однокласниками вітав своїх педагогів.
Ще раз хочу привітати вас всіх зі святом, побажати вам стійкості вчителям. Ми дякуємо вам за те, що ви це витримали, і за те, що ви нас виховали в першу чергу людьми. Нас вчителі гарно вчити, вчили бути самим собою, формувати якусь базу для будущої, для майбутньої професійної кар'єри. Тому саме запам'ятались якісь певні тонкі уроки, певні цікаві історії, які вчителі розказували, певні моменти, просто моменти виховні, це що було цікаво. От саме з цим асоціюється в мене школа, просто з цими гарними моментами і з теплотою в душі.
Здібного учня добре пам'ятають вчителі.
В класі виділявся з усіх. Він прийшов підготовлений, вже такий розвинений хлопчик і завжди старався бути першим. Першим в усьому, першим на уроці, найшвидше завдання виконувати.
Про сім'ю Романа Іванюка тепло відгукується колишній директор школи В'ячеслав Поліщук.
Стежили, так скажемо правильно буде, за своїми дітьми, щоб у них все було в порядку. А це дуже важливо.
Однокласники пригадують, Роман – хороший друг. Ним захоплювалися. Він почав працювати з третього курсу університету і в житті всього досягнув сам.
Ми ним захоплюємося. Він молодець, кар'єрист, добивається, має, е, тобто він людина чесна, гідна. І я думаю, що добивався він всього життя все гідно і чесно.
Він завжди мав свою думку на всі питання, і це його завжди відрізняло від тих, хто рухався по течії. Тобто він рухався по своїй кар'єрі, по своєму життю, не чекаючи там особливої допомоги від когось ззовні. Тобто людина добивалася сама.
Такі люди, як Роман Іванюк, повинні керувати нашою державою, впевнені його вчителі та однокласники.
Я горжуся і думаю, що не думаю, я знаю, що всі вчителі гордяться, що він своїми такими здібностями вони не пропали ніде, а що він досягнув, що йому така довіра, що він зараз від блоку Порошенка балотується у кандидати. Я буду, я буду голосувати за нього і буду агітувати.
Треба давати дорогу молодим. Вірю в те, що людина може і свідомо прийняла рішення, як я вже казав, відповідально.
Роман Іванюк впевнений, він виправдає довіру своїх виборців.
Вважаю, що зараз такий час, коли всі свої сили, коли всю свою наснагу, всі свої здібності та вміння потрібно віддавати державі. Потрібно повернути борг державі за нашу безкоштовну освіту, якісну, яку отримали безпосередньо в цій школі. Потрібно віддавати борг за те, що ми живі, за те, що ми проживаємо життя на території нашої батьківщини. Тому я готовий найближчі п'ять років свого життя присвятити служінню своїй державі.